Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а я як амбасадор Google Doodles. <laughs> Ну, чесно кажучи, я <laughs> не офіційний, я взагалі насправді не амбасадор, просто ми з вами граємо всілякі приколи від Google, знаходимо всілякі ачівки. Тому хто я, щоб не пограти в вчорашній, позавчорашній, я вже не знаю, Google Doodle, який називається Pac-Man. <laughs> Так, Pac-Man, пішли почати гру. Натискайте клавіші зі стрілками. Окей. І чого він не рухається? А, ось ми. Та-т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 а. Ням-ням-ням-ням-ням. Дуже все смачно, дуже все смачно. Ми його з'їли, ми його з'їли, і він ожив. Яка біда, яка біда. А, тут 8 левелів, ви що? Ні, ну... <laughs> Я думаю, що ми всі не пройдемо. <laughs> Окей, давайте просто зараз побігаємо. Я хочу вам сказати, що на каналі є ціле відео, яке присвячено Google Doodle гелловінським за багато-багато-багато років. Ну, типу, майже вони з самого початку, засновники Google, не знаю, працівники Google, я не думаю, що вони там всі засновники, працювали над тим, щоб створювати різні гелловінські дудли. І кожного року, кожного року з'являлося щось нове, ну, типу, або, можливо, вони щось змінювали. Наприклад, мені особисто дуже подобаються відео про... Ой, не відео, дудли про котиків. Ой-ой-ой. І там ще з відьмочками, які літають на мітлі. Я, якщо не забуду, я додам в описі до цього відео, бо я думаю, це не буде шортс, він вже триває по відчуттям більше хвилини. То я додам в описі до цього відео посилання до того відео, яке таке прям, воно вийшло масивне, вгодоване, так би мовити. Ну і там прям класно, там дуже багато ігор. Це Pac-Man, на жаль, це не улюблений вид ігор для мене, тому у 8 левелів ми не пограємо, але тепер ви знаєте, що можна пограти в цю гру. Чекайте, я хочу натиснути паузу. У нас є ще два житті, але це не мій улюблений тип ігор. Якщо вам подобається, то запрошую вас, ну, тому що якби там було 2 левела або, там, не знаю, ну навіть 3, я б ще пограла. 8 для мене це забагато, як для гри, яку я не люблю. Ну, <laughs> це хіба що Park and Jam тут був би, можливо, я тоді і один level би не пройшла. Коротше, класно. Мені подобається, що вони цю традицію продовжують і що кожного року виходить якась нова гра або оновлений концепт гри Google для Doodle, саме гелловінський формат. Коротше, це прикольно. Напишіть, яка ваша улюблена гелловінська гра від Google. І Можливо, ви знаєте ще якісь приколи від Google, якісь easter egg, ну, або пасхалки, або великодки. Бо, наприклад, ви можете на каналі знайти їх дуже багато, насправді, цих великодок. Деякі, до речі, зараз не активні, деякі змінилися. Наприклад, можна було, ну, от, наприклад, можна зайти, натиснути Сакура, і з'явиться квітка, і можна її натискати, і буде просто, як це, падіння квіток, <laughs> класне. Можна там Майнкрафт, не знаю. Ну, коротше, дуже багато насправді речей. Можна написати свій знак зодіаку, і він буде з'являтися в пошуковому запиті як анімація. Коротше, дуже прикольно, що працівники Google створюють такі цікаві речі, бо, ну, я не знаю, можливо, вони теж беруть участь у маркетингу і вони теж продаються, але тим не менш це виглядає цікаво і не знаю, як це правильно сказати. Коротше, це виглядає немов би турбота про гіків. <laughs> Я не жартую, звісно, про гіків. Вона виглядає як турбота про користувачів, немов би розвеселити споживачів, якось додати якихось позитивних емоцій додаткових. Ну, коротше, не знаю, як це пояснити, але особисто мені це подобається. Це якісь такі прикольні, приємні елементи, які, от, наприклад, якщо ви знаєте, є проєкт «Шукай», який там, наприклад, на стінах різних будівель залишає такі як міні-скульптурки, які говорять щось про це місце. Ну, вони саме розказують ці скульптури, ну, скульптурки не самі, звісно, оживають і починають розказувати, а якщо придивитися до цієї скульптурки, прочитати про неї, то ці скульптурки несуть за собою собі інформацію про це місце, про історію цього місця. І хоча це така дрібненька, от, наприклад, в Ужгороді, тільки там, по-моєму, не проєкт «Шукай», якось інакше називається, є маленькі скульптурки, які теж розказують про місце. В Києві є такі, ну і взагалі в багатьох містах. Чи, наприклад, в Чернівцях, як, ну, на землі є такі QR-коди, які теж розказують про місто. Ну, коротше, ну, типу, ти наводиш на ці QR-коди, і там тобі, я не пам'ятаю, чи аудіо-версія, чи текстова версія, але, типу, можеш прочитати про ту чи іншу історичну будівлю. Ну, і власне, це, типу, як щось таке маленьке, воно не заважає ну, архітектурному ансамблю, але, тим не менш, воно розказує про це місце, воно несе інформацію. Це, насправді, такі приємні елементи, які не заважають загальному, але при цьому несуть собі інформацію. І от особисто для мене дудли Google чи, наприклад, оці всі великодки Google, це такі приємні елементи, які цікаво досліджувати. Тому, якщо ви знаєте якісь такі, то розкажіть. А дізнатися про більше таких Цікавинок Google можете, якщо натиснути опис відео, і там буде посилання на цей список відтворення. Я вам хочу нагадати в кінці відео, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте обов'язково тваринкам, допомагайте цивільним, обов'язково волонтерте, або якщо ви ну прям самі ніяк не можете волонтерити, то обов'язково допомагайте волонтерам. І бережіть себе, і всім до наступної зустрічі. Бувайте!